Будь-яка, будь-яке примусове знаходження будь-де, це, ми можемо сказати, що це ізоляція, розумієте? Тому що, скажімо, етимологічно слово ізоляція походить від е, італійського або від латинського, навіть я не знаю точно, але від італійського точно, це слово ізола, це острів, і себто це коли ти на острові. В тебе нема, в тебе нема можливості спілкуватися, нема можливості дотикатися. Ми з цим стикнулися, тому що так сталося, що ми, готуючи бієнале і український павільйон в Венеції, пробули там два з половиною місяці, після, майже два з половиною місяці. Після того ми з жінкою поїхали додому, приїхали до Харкова навіть. Знову ж таки так склалося, що мої професійні, професійні обов'язки зараз здебільшого знаходяться за кордоном через те, що там плануються виставки, плануються постійно якісь семінари, і я маю бути там, я маю доповідати, я маю розповідати про Україну. От навіть сьогодні я поїхав в одне місце, в інше місце, в третє місце, зібрав все, що я міг зібрати з книжок про сучасне українське мистецтво і повезу до Італії так, щоб розповсюдити, принаймні стикаючись з якимись культурними інституціями, щоб давати щось в руки і казати, що ось в Україні це є. Тому що про Україну як мало знали, так і мало знають. З точки зору культурного простору, розумієте? А що стосовно ізоляції, то я хочу сказати, що в мене є можливість наразі жити і залишатися і працювати під Флоренцією. І, звісно, мова, що я повернусь туди і це робити, але ми вирішили з жінкою, що ми більш ми після двох з половиною місяців там ми більше не можемо там просто бути. Нам треба поїхати, доїхати до Харкова, приїхати в, ну, скажімо, на, на наша оселя, наш дім, він під окупацією досі знаходиться, він, тому що він практично в п'яти кілометрах, десяти кілометрах від кордону з Росією. Але моя майстерня в Харкові і наша квартира в Харкові, і ми хочемо просто приїхати, я хочу навести порядок, бо майстерні там після того, як забирали звідти роботи вже під час війни, там трохи, скажімо так, <laughs> негаразди. От, і, і просто побути там, розумієте? І потім повернутися і далі працювати, але от без цього контакту, ну, я теж, знаєте, звісно, мова, що є можливість працювати і жити зараз, але, але не маючи цього безпосереднього контакту, безпосереднього, я підкреслюю, тому що, звісно, мова, що ти новини читаєш кожен день. Контакту з тим місцем, до якого ти належиш, дуже важко. Тому я певен, що там я зроблю наступну виставку, ми зробимо в Відні, потім у Флоренції, потім я знов повернемося сюди, і потім будемо дивитися, як. Ну, все ж залежить від ситуації. І я певен, що такі самі відчуття, але зовсім на іншому ґрунті, вони в митців, котрі не можуть виїхати. Ну, я можу виїхати тільки завдяки своєму віку, тому що мені шістдесят три роки. Тому що навіть, <laughs> навіть коли ми зібралися і все ж таки робити, тому що спочатку, коли почалася війна, я був в Харкові, ніхто не збирався їхати і ніхто не збирався робити Венеційську бієнале.
А потім, коли ми зрозуміли, що ми можемо це зробити, тому що Марія Ланько привезла воронки, ми знайшли, хто нам зробить, знову ж таки, переробить весь проєкт в Італії, знайшли фінансування в Італії для цього, то ми поїхали, ми зробили, ми дуже задоволені, але я розумію, що для митців, котрі тут, вони знаходяться в трошки іншому положенні, вони не можуть виїхати. І мені важко порівнювати, напевно, я відчуваю щось інше, коли я хочу повернутися сюди, щоб принаймні побачити, доторкнутися. А, а ці люди хочуть поїхати туди, тому що їм теж, їм, можливо, важко жити тільки тут, тому що ми все ж таки, останні десятиріччя, ми е, трошки, знаєте, як то, баловані, тому що завжди можна було виїхати, коли ти захочеш, залежало тільки від вільного часу і грошей, але з цим більш-менш ми могли дати собі раду, і люди могли поїхати подивитися виставки. Я подивився просто, просто змінити, скажімо, пейзаж за вікном. Але зараз, на жаль, я вам хочу сказати, що пейзаж за вікном в Італії, він зовсім не той пейзаж, тому що ти прокидаєшся, і ти бачиш, ти бачиш, ти бачиш постійно перед очами. У мене стоїть оці руські тяжкі в, в, в Ліпці, там, де наш будинок, там, де наш дім, там, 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 де стоять досі русня стоїть там. І, і ти розумієш, що це, знаєте, от я остання з робіт була роза, у мене була виставка, буде дві рози буде звідси у Флоренції, одна, одна роза харківська, а інша роза буде російська. І це зовсім два, дві різних, скажімо, квітки. І російська там взагалі не квітка, це буде вибух у вигляді квітки. Але справа в тому, що я навіть розумію, що коли ми повернемося, коли навіть цю територію буде звільнена і ми повернемося, то наші рози всі вже загинули. І я розумію, що це нічого у порівнянні з, з тим, що гинуть люди, діти, і, але, але гинуть навіть наші рози, розумієте? Не тільки люди. Ми втрачаємо практично все, розумієте? Ми втрачаємо все, ми втрачаємо... Ми вже, ми не тільки втрачаємо, ми вже втратили. І, скажімо так, повернутися до колишнього життя у нас не буде можливості ніколи. Бо цей період, він точно розділяє наше життя навпіл, розумієте, до того і по тому. І, і як він буде складатися, це наразі залежить здебільшого від е, Зе Се У. От, е, і ми, звісно, мова, всі, ті, хто тут, і ті, хто там, ми допомагаємо. На щастя, от ми можемо щось навіть заробляти із-за кордону, я можу допомагати грошима тут і моїм друзям, і волонтерам, так само, як і галереї, так само, як і більшість моїх колег. Але, але знаєте, з тим життям, що було до двадцять четвертого, навіть не до чотирнадцятого року, тому що життя до чотирнадцятого року змінилося після чотирнадцятого, після початку війни, але не настільки. А от після двадцять четвертого життя змінилося так, що так, як було, не буде, як буде, ми не знаємо, але як буде, залежить від нас. І тому кожен просто має щось робити. Єдине, що я точно знаю, що да, інколи буває дуже важко Дуже важко, майже гвалтуючи себе, повертатися до роботи, до того, що ти робиш, тому що, знаєте, коли в мене була така ситуація, що це таке тільки відчуття того, що це те, що ти маєш робити, розумієте, навіть хочеш ти, не хочеш, це, це сталося, певно, вперше в своєму житті, тому що я взагалі-то до своєї роботи стався так, якщо я не хотів щось робити, я в майстерню не йшов, я не робив, розумієте, я себе примусово малювати, знаєте, не можна, бо це гвалт. А тут ні, виявилося, що можна. Виявилося, що можна, що є, є завдання, є виставка, є відповідальність, є країна, <clears throat> тому що на тебе будуть дивитися, це мене не покидало у Венеції, це відчуття, що дивлячись люди, дивлячись на мене, дивляться на Україну, розумієте? І в кожному з нас, в кожному, хто приїхав з України, вони бачать шматок оці, оцієї, оцього культурного простору, розумієте? І ти відповідальний за цей шматок, оцей маленький шматок, котрим ти є, цього культурного, колосального культурного простору, який є Україна, ти відповідальний за цей шматок. І, і вся твоя відповідальність у всьому, в гарному знанні іноземних мов, в твоїй обізнаності, в тому, як ти працюєш, в тому, чи викликає те, що ти робиш, позитивне чи негативне. Це все, це все дуже, все, бо сьогодні кожен наш крок, кожен, кожне наше слово працює, працює на нашу країну, розумієте? І мистецтво, я певен абсолютно, що мистецтво не відіграє головної ролі. А от що стосовно культури, то це вже інша справа, тому що мистецтво – це інструментарій культури. А культура – це те, як поводиться нація, як поводиться, тому що культура – це набагато більше, тому що мистецтво, музика, там, література – це все інструментарій. Це, я, знаєте, як у хірурга, щоб зробити операцію. А кінець кінцем культура – це те, яким чином поводиться нація всередині себе і е, назовні, розумієте, як вона вибудовує свої стосунки з, зі своїми сусідами, як вона поводиться всередині себе. За плечима будь-якої війни стоїть культурний конфлікт. Я це багато разів казав у Венеції, тому що це, це, це дійсно так, тому що у нас зараз з Росією це ж, це ж не, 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 це ж не через гроші, не через територію, бо і росіянам гроші з території не нужні, їм, їм треба тут свою культуру, розумієте, котра нас, на нас визиває огиду, а в них ні. Ну і от через те, звісно, що це, це практично на культурному, на цьому культурному підґрунті і, і з'явилася ця війна. Тому що ми не хочемо жити так, як, так, як живуть вони. Це дуже важко пояснити в Європі інколи, тому що, але треба пояснювати. І я вважаю, що незважаючи на те, що майбутнє все ж таки, наше майбутнє нашої країни вирішують, вирішують наша армія, але без культури далі, тому що коли ми виграємо цю війну, стане велике питання, як продовжувати далі жити, що робити з, з цією перемогою, між іншим, так само, як, як далі вибудовувати наше життя, як зробити так, щоб ми більш ніколи не стали жертвою подібної агресії, щоб ми поводилися так, щоб цього не сталося, тому що до деякої міри наша поведінка спровокувала теж. Наша поведінка серйозним чином всі ці тридцять років незалежності вона спровокувала цю війну. Росіянам здалося, що це можливо. А треба поводитися так, щоб вони розуміли, що це будь-які сусіди, котрі хочуть такого, щоб вони розуміли, що це неможливо. Розумієте?
Ну, тому це, це великий комплекс проблем, великий комплекс проблем. Але, але перед будь-якою нацією він завжди стоїть. Навіть перед розвинутою, там, перед, перед нацією, яка нібито вже абсолютно там незалежна, і там давно незалежна, там, на, на відміну, наприклад, від України, котра виборює свою незалежність тільки, тільки от нас зараз. Тому, ну, так от я можу сказати. А, а оця розімкненість і ізольованість наразі, ну це, до цього треба ставитися як до, ну, як до такого, знаєте, непереборного факту. Ну, зараз так, от все, розумієте. Зараз така ізоляція, зараз так, а іншого нема. І треба жити, знаєте. Хоч інколи дуже не хочеться, я вам кажу, не, не те, що там ми такі всі сильні, там і все, ні. Але ще треба ще згадувати, що хлопцям там на нулі їм набагато гірше, набагато страшніше, набагато відповідальніше. І вони роблять свою справу, а ми маємо робити свою справу. І, і кінець кінцем переможемо. Але